Ви хочете звузити талію, вам не потрібно робити багато нахилів. Тобто ці вправи можна робити, наприклад, коли ви лягаєте і робите таку скрутку збоку, або ви просто переводите коліна зі сторони в сторону. Це мало буде впливати на звуження вашої талії. А найкраще будуть працювати звичайні скручування. Нам не потрібно обладнання для цього. Ми робимо таку скрутку, нібито, якщо ми можемо стати біля стіни, то кладемо руки на, на стіну і якомога більше скручуємося. Виконуємо близько ста разів, або, наприклад, на півприсіді притягуємо плече до протилежного коліна, або ще нижче тягнемося до стопи, до носків, виконуючи таку скрутку, або скручуємося також активно в області талії. Ну, є, є багато різновидів, але я ще також скажу вам, для того, щоб у вас талія ставала вужчою, треба уникати жирних та солодких продуктів, треба активно працювати з кардіо, тому що коли ми саме за рахунок кардіо ми спалюємо наші жирові відкладення. І ось ці вправи виконувати також активно, як кардіо. Ось такі поради на сьогодні. Приходьте на локації, на активні парки. Всіх чекаю.